Тихо. Да
Підемо, роздивимося на танки. Яська каже, сильно подобаються йому танки. Ну ладно, йдемо.
да.
Військовий музей.
Тихо.
Так, відкрито. Написано, що 1 мая не працює, але 2 з 8:30 до 15:30, ну це типа сьогодні. Ну добре, до 15:30.
Дальше хотя.
Яська, подивися, скільки тут величезних пушок. Давай спочатку роздивимося на ці.
Отут ти.
Так. Яська, обережно сходки.
Отут ти.
Яська, дивись, які пушки величезні. Можеш роздивитися.
Как уйди домой.
Так. Так, бачиш? Така
Папа.
промисловий карабін 14,5. Ага, 2000 метрів пролітає і падає.
Мне не надо я паники
Ага. Ясь, диви, яка в нас це така пушка. Диви. Тут можна сідати, сюди можна сідати на стільчик. Да, от сюди от можна сідати і так. І керувати, бо тут, подивися, тут є така, бачиш, ось таке колесо. Руками його потрібно крутити. І буде пушка підніматись, опускатися. Так, а мабуть, ще один. Тут помічник. Ще на одному так сидить сидінечко.
не тукати.
І він там ще там щось стріляє.
Нас не тукати.
Ну добре, а можемо піти далі подивитися. Так.
Такі там
Така тобі цікава, а така цікава, така.
где-то за мной.
Я поняв, я йду за тобою. Добре.
Вот такие там только уйдет.
Це великий танк.
Такі там уйдет.
Ну ти ж подивись, який тут величезний танк стоїть.
А він
Бачиш, які в нього величезні колеса. Так, слухай. А цей танк ще більший. Ти можеш до нього підійти. Можеш потрогати танк.
не тукать.
Ні, можна. Тут можна перейти до танка, потрогати його.
Не мой.
Пішли. Я хочу сильно потрогати. Можна?
Ні.
Можна потрогати, можна.
То.
А то що, ми були в музеї, танка не потрогали? Можна потрогати руками. Пішли, почувствуєш, яка це величезна машина. Пішли, треба попробувати потрогати його. За колесо, за одне. Або ось тут. О, ось тут потрогай за колесо просто. О, ох, байки він величезний. Ну дуже.
Ну,
Дуже великий.
а ракета.
Яка тут пушка величезна.
Ракета іще.
І ракета є там теж.
Так.
Так.
Та подивіться, це ота ракета.
Так.
Ото подивіться.
А ти знаєш, а ну підожди, там ніби ззаді відкрита дверцята відкриті були. І там можна було подивитися. А, ні. Що це я подумав, що ззаді можна подивитися. Тут все закрите.
Ні, тут котики оте.
Тут все закрите.
Ага.
Да, машинерія ще там.
Так.
І хто це в нас? Чолк. Чолк Т-72, одним словом. Танк Т-72. Так. Так, Яська, а ну.
Ото які там.
А ну давай подивимося, що у нас так обережно, обережно.
Подивіться, туки там. Подивіться, яка ракета оце.
Так. Яськи сподобалася ця величезна ракета.
Оце
<clears throat> Яська, що написано тут?
Вісят.
Ракета Przeciwlotnicza. Przeciwlotnicza. Заставу СА-75. От така ракета. Вверх 25 кілометрів, дальність 2300 кілометрів.
Мною.
Класна ракета така. А хоч ближче підійти потрогати ракету, Ясь? Хочеш потрогати її? Давай, бігом. І як?
Ой, яка
О! О! Вона величезна. Сильно-сильно, да? Аж страшно стає цими ракетами так.
Ага. Ого.
Ну ти не бійся, не бійся.
Отака, отакі там тут, а там новий.
Це танк величезний.
Теж
Це ще Другу світову війну такий танк їздив.
тут підлось. У тебе не купити, а отакі.
Ага.
Така вони оїки а
Підемо далі роздивимося пушки, які тут ще є, добре? Давай.
Він тільки оте.
Якийсь. І там отакий.
Ні, це не танк. Це в нас що? Це в нас пушка знову. Вона стріляє. Отут снаряди вилітають. Бачиш, тут снаряди такі. Спокійно. Зараз роздивимося, що тут є. О,
Фланги якісь.
задужо. Так, а є такі.
На почті.
О, такі в нас в Україні стріляють даже, схожі.
Это не буду.
Міномети.
А вот такой тільки отакі.
Ні, ну може так не треба ставати, це татко так неправильно став. Це такі пушки, сюди вкидаються снаряди всередину. Потім він там вдирається і вилітає назад. Такий постріл.
Это вот так.
Ага.
Ось. Вот така булька, точка уйка. У нас чупки. Такі танки чупки.
Ага.
Вони якісь уйки. Вони акаяні. Кому то букати? Пікан. Отут десь які танки. Тату отам. То руку.
Так, ракети. Давай подивимося ще. А, там танк ще один є внизу. Ну ладно, ми до нього прийдемо. Да?
Вон ми подивимося, тут.
Подиви, який він величезний. Яська, вперед до танка, я за тобою. Я за тобою, не бійся. Угу. Який величезний танк. Я за тобою, за тобою, не бійся. Вау.
Ти уїти там.
Ну ти що моща тут.
Вони я
Ох і величезний знову ж.
хочу.
Ясь, треба його потрогати. Потрогай його за гусениці. Оце це колеса, а оце називається гусениця.
Умниця.
Гусениця, да.
Оцю.
Ага. Ну так, то така деталь танка, гусениця. Такі колеса, наче. Яська, ще одна пушка. Ну тут щось нове привезли, точно, такого не було пару років назад.
Уху.
Гаубица армата.
Надо поторкати.
Армата прям, понимаешь?
Ой, яка гаряча.
17 тисяч 203, ну, коротше, 16 кілометрів.
Гаряча. Гаряча яка.
Може летіти і потім впаде.
Гаряча.
Гаряча? Метал нагрівся, так. Боже, біля цієї гармати було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ота тут. О.
9 дябчиків.
Ей.
Тож 9 солдат потрібно, щоб вони керували цією гарматою. Аж 9 солдат. Угу.
Ага, ой, вот там.
А ми думали, вдвох справимося. Мабуть, ні. Не хватить наших рук просто. Так. Добре, підемо.
Вот значит жовте.
Ну не хватить рук просто. Ми вдвох не справимося з цією гарматою.
Да. Эй, домой.
Тут є східці. Тут є.
Тікай, вот там не бути виві.
А, точно, ну пішли. Добре.
О.
Так. Чин-чин-чин-чин-чин.
Отут є червоне.
Ну є. Ліхтарики є такі червоні, бачиш?
За мною.
Вони світяться.
За мною.
Добре, йдемо. Ну веди мене, веди. Я за тобою. Це щось грозне, серйозне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І залп.
Отака я пучка попадає.
Так.
Така пучка.
Ну як тобі така пушка? Що, ми б змогли нею керувати? Могли б стріляти?
Да тут я не можу.
Не гаряча?
Бояться.
То ми могли б стріляти з такої пушки, як ти думаєш?
Ні.
Тут ось відкриваються двері, дверцята відкриваються, тут щось повинно десь щось якось відкриватися. Сюди снаряд подаватися і вистріл.
Да.
Постріл. О. І постріл.
От.
Постріл. А, давай підемо далі, подивимося.
Потім отакі там.
Тут є ще більша гармата, дивись, на величезному колесі. Подиви, яке велике колесо, більше за тебе. Ось стань біля колеса, подивись. Тут вище за тебе колесо.
Ведь, а отаке,
Здоровенне колесо.
отаке,
Ага.
ведь, отаке, таке кує не п'яте.
Угу.
Это уйка.
Ну теж величезна гармата.
Ота!
Теч уїке.
Тут даже написано по-російськи.
Тату, отам теч уїке.
Затвором без затвора. <clears throat> Це щось з російських цих. Ага, ну да.
Тато, там теч.
43-46 год.
Там теч.
Так, а ну роздивимося, що тут ще є.
Піч.
Так, це така.
Не піче, мама до мене піч.
Це пулемет якийсь.
Не як я уїке, а вона моя.
Ну так. Тут ти виграв, Яська, тут ти вищий за це колесо. Слухай, може, я тебе можу підняти, можеш стати навіть сюди можеш стати ногою. Хочеш?
Ну так.
А ну давай. А ну давай.
На
Раз, два, три. Сюди вставай. Тримайся за цю ручку. Так, Яська, я відійду, тебе тако зніму і прийду заберу. Угу. А тут, бачиш, тут є місце, де ти можеш сісти, наприклад.
Тато, чому я?
Ось сидіння таке.
Я хочу.
Все, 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 я поняв. Так, стоп. Да.
Я не боїться.
Але ж тут є, в неї є аж 4 колеса. Вона така може їздити на 4 колесах прямо.
Там теж.
Це її можуть прицепити до тягача і
На не обіцятано.
вона може їздити і стріляти в рухи.
Потім і ти.
Обережно. Так, стоп. Нам головне тут ніде не стукнутись.
Отакі так.
Яся, ще одна така класна.
Тато, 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 сюди.
8 кілометрів. Давай.
А тут іще можна.
Яська, тут можна сісти вже точно, на цей стільчик можеш сісти. Давай посажу тебе. А ну, так, чекай. 1, 2, 3, 4, 5. О. І ти розвертайся. Ні, розвертайся і сідай сюди, отак. О, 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 так. Хорошо, ноги треба розставити. Сідай, сідай, сідай. Хорошо, хорошо. О, о, і тримайся однією рукою сюди, тримайся. О, воно крутиться, дивись. Можеш покрутити прямо. Та не вставай, посидь ще, посидь, посидь, секундочку. Посидь, посидь.
Тато, я боюсь.
Слухай, ну, а я не знаю, як же там поміщається тоді дорослий, якщо трьохрічна дитина, воно сіла, ногами все впирає.
Тато, я отакі, отакі.
Це як це тут можна? Кому це тут стріляти з цієї пушенці? Маленьким людям чи що? Ну реально.
І що?
Ну щоб, ну ладно, сів.
Отак, так.
Це де це ноги там? А, це воно ще й крутиться.
Тато, ото.
Ладно, ще одна у нас якась чотирьохколесна штукенція.
Отут я теж.
Зайч, бач, тут одне. Ага, є в нас де місце, де можна сидіти, аж на цій стороні місце є. А ну крутиться?
Давай подивимось.
І тут крутиться. Можеш покрутити. Вверх, отак. І це тут можна щось тут настроїти. Тут можна дивитися, значить, не знаю, що це за прибор.
Надо йти за мною.
Тут не крутиться. Що, підемо на ту сторону?
Ага.
Давай. Не тяни мене, не тяни мене, я йду, не тяни мене, іди.
Отут ти.
Ну то ж не тяни, я ж йду за тобою.
Отут.
Ну давай тебе підніму.
Отут я теж.
Давай. Один, два, три. Тут можна сісти теж. Отак на стільчик сідаєш.
Теж. Отак.
Так, в тебе тут є точніша настройка.
І отут є павутина.
Подиви, точніша настройка можна.
А ні, то отут павутина.
І паутина, да, тут ще й паучок живе. Яська. А це що? Диви, тут ще даже ручка якась така є.
Та, давай помінь.
І паучок там живе. Так.
Мене давай отак і пуці.
Що, все, знімати тебе?
Угу.
Я поняв.
Ой.
Да. Стоп.
Така мене ти.
Ну, скажімо так, ти виграв. Колесо менше за тебе.
Угу.
Менше, да. Ідем.
Угу.
Іди зі мною. Дивись обережно, не впади там в кущі тільки. <laughs>
Таке я не.
Я тебе
Со мною отут ти.
тільки що зловив просто. Ну давай, вперед. Веди мене, я буду йти за тобою. Я за тобою буду йти. Так.
Оце
У нас тут
тут.
штукенця. Угу. Угу. Крутезна пушка.
Отакий пан.
Це ще тільки пушки, пушки, пушки. Танк у нас стоїть на гус.
Чекай. Ой.
Що, ще хочеш?
Чекай, отут.
То ти тут був уже. Ще хочеш?
Ага.
<laughs> Ну давай.
Тільки отуда кумали.
Ну муха. Ну при чому тут копа? Тут можна сісти сюди, отак. Сядеш?
Сідай. Так.
Ой.
Так, розвертайся тільки.
От
І потім оці штуки, це ти ними керуєш, піднімаєш, опускаєш приціл, пушку. Все? Чому так швидко? Я думав тобі показати ще, як керувати цією пушкою.
тут опять.
Ну, якесь таке колесо тут. Не знаю, що. Це упора. Я так думаю, що упора така, щоб вона не скотилась.
Давай там покрутимо.
Дивися, якщо дорожчий сідає, отут, аж тут ноги потрібно де тримати свої, бачиш?
От
Є місце для ніг.
та ви покажете, а пучка вот так надо. Вот так, вот так. А це
Так.
вот тут.
Ну так. Ну що, підемо.
Ну, отут я тачку есть.
Пішли, Яська, далі подивимося.
Отут ти.
Ну, да.
Отут ти.
Давай.
Уху.
О, бачиш, тут можна крутити. А ну крути, крути, крути. Все, не виходить?
No nie kręcimy.
Ні.
Piszę tu wszystko wyraźnie.
Ні. Ой. Каже, тьотя, не надо, не надо крутити. Не будемо крутити, добре? Ну таке там.
Тато.
Потрогали, потрогали. І все.
І так не можна трогати.
Ну, можна тільки потрогати можна, а крутити не можна, значить, бачиш?
Ну то. Це тільки потрогати.
Можна потрогати і все. Таке величезне воно все, да? Тут, мабуть, пушки заряджаються сюди, вставляються. Відкриваємо, значить, вставляємо, заряджаємо. І потім тут, мабуть, як
Мені подивитися ой, пучку.
бойок.
Ойку. Ойку.
Про кожну пушку є своя історія.
Бич, вона оїка мить мене.
Більше за тебе?
Бич.
Ну, така, трохи да, трохи виросла вона.
Тільки дяка мені
Угу.
Бич, ой, шапка. Отам, отам. А шапка отут.
<laughs> Ну я поняв, що.
Ой.
Ну, пушка трішки вища за тебе. Ну трішки, не набагато.
Пить, отут вона упала до шапка.
Ну так. А ця пушка висока вже, так? Ця вже височезна пушка.
Бо вона мета дитина. Вона мета, не мета уїку.
Угу. Ну що, підемо ще до танка подивимося, чи.
Вашу. Подивіться, який там він.
Хочеш? Там ще можна на танка вилізти і постояти на танкові. Хочеш?
Ну, то.
Можна постояти, серйозно. Якщо хочеш.
Баба, не можна.
Ну, трогати, наче крутити не можна, але потрогати можна.
Отам попугай. Там попугай.
Попугай. Ну, щось таке. Схоже.
Попугай. Вот тут мода небо.
Схоже.
Тільки мене не.
Угу. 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 Ну, ми тут уже були, звісно, вже все потрогали.
Тут.
Можу тебе на танк посадити. На танк, да.
Да? А, не вот.
Можна, можна.
А поварила.
Ого, ти скоро полетиш. Сьогодні такий вітер тут, да?
Нет.
Ясно, ну добре, пішли
Не может быть твоя
тоді всередину. Всередину зайдемо, подивимося, що там всередині. Пішли? Давай познімаємо, що там всередині музею. Там же теж різні є пушки, там солдати даже є вдіти у форму настоящу.
Ага, давай. Так, давай будемо там.
Давай підемо подивимося, що там є. Так, заходимо.
Музей. Музей. А, по-моему, музеями.
Ага. Ага, бачиш? Диви, яка пушка є, Яська. Диви, яка цар пушка тут величезна, подивись. Вау! Що ти скажеш? Велика пушка з великими колесами, бачиш? Товщина така конкретна. Сантиметр.
Ой.
Що? Це ще до царя. Царський прикол. Закльопки.
Ой.
І тут можна теж, дивись, тут є місце, де сидіти.
Тато, нехай отут теж.
А це маленька пушечка якась, бачиш? Угу. Максимко, типа. Яся, водичка, ти хочеш водички попити?
Так.
Да? Треба взяти стаканчика, натиснути. І набереться водичка, і можна попити водички. Угу. Угу. Ні-ні, да я поп'ю. Хочеш ще?
Ага.
Підставляй сюди. Я натисну. Все, відпускай, відпускай. Все. Попий. Угу.
Отакого ти
Ну, будеш ще?
Нет.
Ні?
Такого хочу.
Йдемо. <clears throat> Да, запитаємо, скільки коштує білет.
Не любов.
Каса, каса. Білет нормальний.
Proszę.
Dzień dobry.
No co chciałeś jeszcze?
Ja poproszę tą saperów, tą...
Nie. Przecież zabrałeś pieniądze.
Тату.
Nie, tą obok. Tak.
Щас, що?
Танки.
Ну, пішли подивимося. Можеш подивитись?
Танки.
Де танки тут?
Танки.
Тут?
А, танк великий тут.
Танки. Опа, танки.
Ну, є тут такий танк, да.
Отакі танка.
І маленькі є танки.
І уїкість.
І великий є танк.
І акейки.
Наклейки є. То ти хотів би собі що, танка?
Танка уїково.
Оцього великого пластмасового танка?
Ага.
Да.
То.
Вау.
То.
А ну чекай, дивись, тут ще є такі брелочки є красиві.
То. Ти що отут?
Тут є такі брелочки класні.
Нічки є.
Що?
І нічки.
Ну, книжки є там. Про військо різне.
Тато. Отакі там тільки оце.
A to patrz, Gramiś Wojtek. No patrz, Gramiś Wojtek. Ale teraz pani dodała właśnie. Przed sekundą musiała pani przed sekundą dodać. Tak, nie było tego.
Спокійно. Спокійно.
Proszę.
А з таким диском 3 lata to
Ten nie płaci, mały.